Ваша військова пенсія сягнула максимального розміру двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Ви можете збільшити її, знявши цей максимальний розмір. У цьому відео на прикладах покажу, як саме підніметься військова пенсія, а ви поки підпишіться на наші соціальні мережі, бо невдовзі випустимо ролик, де розкажемо про компенсації для військових пенсіонерів та правоохоронців від сорока тисяч гривень. За вісімдесят п'ятою статтею Закону України про пенсійне забезпечення максимальний розмір пенсії із врахуванням надбавок, підвищень та інших доплат не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. На перше грудня дві тисячі двадцять другого року максимальний розмір пенсії становить двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Ваша військова пенсія таким чином незаконно обмежена, адже ви повинні отримувати повну нараховану пенсію, а ще й з наступними індексаціями. Є декілька варіантів, як може бути обмежена ваша пенсія. Розглянемо кожен окремо, щоб ви зрозуміли, яка ситуація у вас. Перший випадок. За довідкою про розмір грошового забезпечення у вас пенсія мала би бути двадцять дві тисячі гривень. Це, е, тобто двадцять тисяч дев'ятсот тридцять мінімальний розмір, разом із тисячу сімдесятью гривнями, які вам не виплачують. На сьогоднішній день ваша пенсія по цій довідці складає двадцять дві тисячі, але по факту отримуєте двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Коли у березні була проведена індексація, е, двадцяти двох тисяч вашої пенсії, до них додали чотирнадцять відсотків, тобто три тисячі вісімдесят гривень. Але по факту ми бачимо ту саму картину. Вам виплачують двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, а залишок разом, е, із індексацією, це чотири тисячі сто п'ятдесят гривень, залишається в нарахованих, але не виплачених коштах. Тобто разом із індексацією ваша пенсія мала би складати двадцять п'ять тисяч вісімдесят гривень, але ви їх не отримуєте. І ще один випадок. Ваша пенсія менша від десяти мінімальних пенсій. Вона складає двадцять тисяч гривень. Була проведена індексація в березні місяці, і до цієї пенсії було додано дві тисячі вісімсот гривень. Але по факту ми бачимо ту саму картину. Вам виплачують двадцять тисяч дев'ятсот тридцять, десять прожиткових мінімумів і залишок тисяча вісімсот тридцять гривень залишається в нарахованих, але не виплачених коштах. Припустимо, іще один варіант. Ваша пенсія тридцять тисяч гривень і, і, е, обмеження вже було знято. В березні місяці була проведена індексація чотирнадцять відсотків. Тобто до тридцяти тисяч мало додатися іще чотири тисячі двісті. І разом ваша пенсія мала би складати тридцять чотири тисячі двісті гривень.
Таким чином, чотири тисячі двісті вам не доплачують, хоча обмеження зняте, але ви продовжуєте отримувати тільки тридцять тисяч гривень. І у вас є е, підстава, щоб звернутися до суду і зняти обмеження вашої пенсії разом із індексацією. У всіх випадках єдиний дієвий варіант отримати повну законну пенсію – це йти до суду. Бо добровільно нікому не виплачують. Це стосується не тільки пенсіонерів-силовиків, а й чорнобильців, у яких пенсія теж сягнула максимального розміру. І ми маємо уже десятки позитивних рішень зі зняття максимального розміру пенсії. Наприклад, рішення у справі номер чотириста двадцять п'ятдесят вісім вісімдесят один двадцять два по Одесі. У висновку суду вказано: визнати протиправними дії Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області щодо обмеження максимальним розміром пенсії особа один при її перерахунку двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року, починаючи з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зобов'язати Головне управління Пенсійного фонду України в Одеській області здійснити перерахунок та виплатити пенсію особа один, починаючи з першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, без обмеження її максимального розміру з урахуванням раніше виплачених сум. Якщо у вас залишилися питання щодо того, чи правильно нарахована ваша пенсія, та чи можна її збільшити, звертайтеся до нас за номером телефону, який зараз бачите на екрані. Консультації для військових пенсіонерів безкоштовні. А ще підпишіться на наші соціальні мережі, бо невдовзі випустимо ролик про компенсації для військових пенсіонерів та правоохоронців від сорока тисяч гривень. До побачення!